Щоранку Україна починає свій день із хвилини мовчання, віддаючи данину пам'яті всім, кого зібрала війна. Лише загиблих дітей станом на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року налічується чотириста п'ятдесят дев'ять осіб та дев'ятсот шістнадцять поранених. Доблесних військових, які ціною свого життя протистояли ворогу, понад десять тисяч триста п'ятдесят осіб. Ці цифри зі зрозумілих обставин постійно оновлюються. Хвилина мовчання звучить і на всіх офіційних заходах Визирської громади. Важко згадувати односельців та молодих хлопців, яких вже ніколи не віддасть нам війна. Проте громада з повагою пам'ятає ім'я кожного, хто вже ніколи не повернеться додому, вважає визирський сільський голова Валерій Стоїлакі.
У нас в громаде с каждым днем цифра погибших меняется. И я хочу, чтобы эта цифра остановилась. Мы должны вшановать память наших погибших. Заря труда, у нас же улица переименована на Владимира Лосева. Это есть уже в Бутовке, улица имени Зайцева. Мы будем дальше продолжать переименовывать, будем стараться переименовать наших героев, улицы там наших погибших воинов.
Культурне життя у громаді також потерпає змін. З'явилося більше воєнних пісень, заходи тепер проводяться на підтримку Збройних сил України. Серед планів щодо видання альбомів про насичене культурне життя громади народилася ще одна дуже важлива для майбутніх поколінь ідея. Ділиться начальник відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради Катерина Кушнір.
У нас була ще ідея в двадцять другому році також випустити альбом про наших героїв з Визирської громади, які віддали своє життя за незалежність України. Ми це планували ще, ну, влітку вже ця ідея зародилася, але ось на кінець року ми зрозуміли, що, ну, можливо, це зараз і не потрібно. Цей альбом героїчний, він буде після перемоги. Він буде після перемоги, тому що, як би там не було, ми розуміємо, що якщо його видати зараз, то там все одно з'являться нові сторінки. Як би нам цього не хотілося.
Вони мріяли про мир та протистояли російському окупанту. Сучасна нашої держави відтепер поділена на життя до та після. І особливо важливо передати наступним поколінням у спадщину живу пам'ять про наших героїв, котрі віддали своє життя заради квітучої України.
Для того, аби родини наших загиблих героїв розуміли, що про них ніхто не забуває, особливо в нашій громаді. Починаємо зі старостинських округів і, власне, центральної садиби у Визирці.
В холі приміщення центральної садиби і старостатів зробити стенди, на яких будуть світлини героїв Визирської громади, які віддали життя за незалежність України. Зараз буде Визирка, потім буде Першотравневе. Кожен пост Визирської сільської ради, він про те, що Україна не забуде. І реально Україна не забуде, і Визирська громада стовідсотково не забуде тих хлопців, ту молодь, яка могла би бути цвітом, яка могла би розвивати нашу громаду, але, на жаль, вона загинула. Вони ті герої, які пішли на фронт і які ціною свого життя зробили все, щоб ми зараз могли жити.